Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні я вдома, бо в нас почалися морози. Річки і озера вже трішечки підмерзли, ще крига не міцна, а закинути фідера або поплавочки не вийде, бо замерзло. Тож сьогодні я вдома і буду готувати страви з тіктоку. Взяв дві страви з використанням лаваша. Буде цікаво. Якраз батько на роботі, це для нього буде сюрприз. Зроблю батькові таку несподіванку, він прийде з роботи, а тут хоп, і смаколики під'їхали. Буде цікаво. Тож подивимось, що в нас вийде. Вогонь горить. О, клас. Дрова лісові, щоб такий справжній був аромат лісу. Шикарно. Так, а поки горить, йдемо в хату, підготуємо все, що нам треба для приготування наших страв. Показую інгредієнти для першої страви. Лаваш, фарш, свинина, перчик болгарський, чотири цибулі, сіль, перець чорний і паприка. Зараз нам треба вкришити цибулю і перець до фаршу і додати всі спеції. Нарізаємо мілесенько цибулю, як омога помілкіше. Цибуля нарізана, вкришена. Ось так міленько фарш. Тепер перчик, перчик, перчик. Так само його нарізаємо на маленькі смужки і вкришуємо в фарш. Цікаво, що з цього вийде. На картинці все дуже гарно виглядало, а як вийде у мене, побачимо. Але я думаю, все буде чудово. Щось новеньке, щось цікаве. Клас. Все, і перчик накришений. Міленько. О, супер. Додаємо до фаршу. О. Є. Тепер беремо спеції. Паприка. Паприки даємо. Тепер перець чорний молотий. Даємо. Давайся. Маленьку дирочку зробив, не хоче йти. Так. Ну і сіль. Вже зараз, зараз перемішаю. А там по спеціям ще додивлюся, чого не вистачає. Так, перемішуємо. Все до... Ну, щоб перемішалося до однорідної маси.
Фарш готовий, вийшов ось такий. Тож тепер переходимо до лаваша. Опа. Тут їх чотири штуки в нас в пакуванні. Нам треба один. Так, розрівнюється. І береться фарш і розмазується по ньому. Тоненьким слоєм. Лаваш намащений. Намастив все, крім країв, бо вони якби нам не треба. І починаємо завертати. Завертаємо лаваш. Стараємось так плотненько його завертати. Получається така ковбаска у нас. Зараз, зараз обрізаю краї, які нам не треба, і нарізаємо його на шматочки. Так, як воно вийде, не знаю. Будемо пробувати. Так, щось отаке виходить. Не знаю. Будемо зараз пробувати. Починаємо другий фарш робити для другої страви. Беремо фарш. Лаваші у нас є. І додаємо в нього спеції. Просто сіль сипемо. Так, соль є. Тепер перчик чорний. Чорний перчик, чорний перчик, сипся, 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 всипав. Далі беремо зіру і втираємо, щоб вона відкрила свій аромат. О, все є. І зелень. Ой, який аромат зіри пішов, клас.
І тепер це все добре вимішуємо. І буде у нас такий ароматний фарш. Ммм, клас, а це запах. Відразу плову захотілося. Так, показую, що нам треба для наступної страви. Це лаваш нарізати ось такими смужками. Нарізали смужок і фарш, який ми замішали, намащуємо, розмащуємо тоненько на лаваш. В принципі, так як і в минулому рецепті, але суть трошечки друга. О, цікаво, що воно вийде. Ну, я думаю, що буде дуже смачно, бо лаваш, м'ясо, спеції — це вже звучить смачно. Тож, у нас все вийде, і батько прийде з роботи і буде дуже задоволений тим, чим я його буду пригощати. О, так, зараз домащую останній краєчок. Так, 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 так. Так, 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 готово. Е, цей край залишаємо не промащеним і завертаємо. Дивіться як. Ось так. Чик. Є. Тепер хоп. Є. Тепер чик. Сюди. Тепер хоп. Сюди. Тепер хоп. Ось так. І якось отак. І виходять ось такі трикутнички. І зараз так з всіма залишеними смужками лавашів повторюємо. У нас вже все готове. Тож давайте приступати. Одягаємо на шампура перший рецепт. Пробуємо одягати на шампура. Як це воно буде, не знаю, правда. Пробуємо посерединці. Так, чик. Чик. О! Даже нічого собі. О! Клас. Аж приємно, що воно так вдягається і не розпадається. О! Шикардос.
М? Супер. Зараз робимо всі шампурики і йдемо ставимо на мангал. Я вже на дворі, мангал перегорів. Краса в руках. Тож ставимо. О, чотири шомпура смакоти. Тепер будемо смажити і подивимося, що воно вийде. Виглядає гарно. Залишилось тепер посмажити і перевірити на смак. Все готово. Знімаємо. Ось таке вийшло. Цікаво, яке воно всередині. Ну, я думаю, що приготувалося, бо так на зовнішній вигляд готове повністю. Будемо куштувати. О, клас. Довго йому не треба. За короткий термін приготувалося. Ось так виглядає. Лавашик трохи чорнявий, але без цього ніяк, бо лаваш готується швидко, а м'ясо всередині треба довше чекати. Ну, перевіримо, скуштуємо. Виношу іншу страву. Так, друга страва ставиться на вогонь. О, клас. О, чую, батько вже йде. Ха-ха.
Що це ти тут робиш?
Ха, а я тобі смаколики готую.
Нічого собі.
Вирішив порадувати трохи.
Неочікувано. Молодець, я якраз голодний з роботи йду.
Хе-хе. Ти не знаєш, що, що це так, що не, не треба вгадувати.
Да? А що це?
Да.
Потім розкажеш мені?
Потім за столом скажу.
Да?
Дві страви цікавих.
Е, ну, м'ясо там є?
М'ясо є, що там, що там.
О, якщо м'ясо є, значить це клас.
Хе-хе.
Зараз будемо пробувати. А скільки ще буде готуватися?
Ще хвилин десять і готово.
О, нормально, якраз я помию руки, приготовлюся і можна сідати за стіл.
Да, да, супер.
<laughs> Клас.
Бачиш, як сьогодні. О, такі. Смакота буде. Ти собі не уявляєш. Страва печеться. До речі, забувся кинути один інгредієнт, верніше два. Цибулю е, і чесник. Тож трошечки розмотував і докидав пізніше. <laughs> Бачите, як буває. Одні з основних інгредієнтів і забувся. О, супер, хай смажиться. Ну що, батько, все на столі? Куштуємо?
Ну давай, пригощай, з чого будемо починати?
Давай спробуємо спочатку оце.
Давай.
Шашлик такий. А, яке воно вийшло?
М. Ну, перець тут не лишній, цей червоний, болгарський.
Да. Він додає такої пікантності такій якійсь.
Відчувається. Смачно.
Да.
Але з цією стравою був нюанс. Воно стоїть на шампурах, смажиться. Пригоріло знизу, пригоріло зверху. Е, ну, вже далі нема куди смажити, зняв, а всередині воно сирувате. Тож довелося ще в мікрохвильовці доготовлювати. В тіктоці показують гарну картинку, а воно так не працює.
Да, працює воно зовсім по-іншому.
М-м.
Ну, головне, що ми приготували його.
Да. М-м. Смачно.
Получилось смачне.
М-м. І цікаве.
Мені подобається, щось таке новеньке.
Угу. М-м. Клас.
Ну, я би щось сюди додав би чеснику.
Да.
Угу.
Чесник тут.
Тут є, да?
Угу.
Угу.
А це в нас вже готувалося повністю на, на решітці. Скуштуємо.
Це ще тепле ще. Тільки з вогню.
Угу. Угу. Смачно. Тут, тут же часничок, цибуля, да?
Клас. Угу.
І як тобі такий <laughs> сюрприз прийшов з роботи?
Мені ж. Ну, і вечеря готова. Мені щось напоминає воно якесь грузинське блюдо. Це, як в них ці квадратики, ці трикутнички називаються? Не пам'ятаєш?
Не помню, не знаю, про що ти. Ну, ну, ну тут е, зіра є, вона такий присмак дає класний, пікантний.
І зел, і зелень.
Mm.
М, Клас.
Да. Mm.
Мені подобається.
Цікаво вийшло. Ось такі дві страви спробував приготувати. Всім подобається. Знаєш, <laughs> не даремно робив. Класно.
Да, мені сподобалось, я думаю, що всім сподобається. Хто хоче, готуйте таке. В принципі, класно.
Да? Непогано і дуже швидко робиться. І інгредієнтів, в принципі, не так вже й багато треба.
М.
А ми вже з батьком плануємо на наступні виїзди, думаємо, куди їхати, що робити. Вже деякі ідеї є.
Ну, погода якась зараз така ні туди, ні сюди.
Да.
І лід ще не став, і холодно, ні туди, ні сюди.
Тож, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Приготували смаколиків. Все чудово. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову кудись виїжджаємо і покажемо вам щось цікаве. Всім пока!
Пока!